Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде в огляді Файтер новенький, це Т-254 модель. Це у нас 25-го року випуску з механічною коробкою, з рівною підлогою, підвісними педалями. Блін, наперед можу сказати, що це на сьогоднішній день сама заряджена штучка. Тобто навіть трішки ліпша. Якби тут була реверсна коробка, він був би навіть ліпший за скаута. Значить, давайте по порядку. Т-254, не плутайте, що тут у нас 25 коней, тут 24-й мотор, повнопривідний, трьохциліндровий КМ стоїть. Мене от одразу радує, це дуже посилений передній міст. Він реально стоїть як на деяких 40-х тракторах. Тобто тут можна сказати, що 35-та модель моста, редуктор передній, хоча редуктор 24-й звичайний. Гідропідсилювач в захисній оболонці, рама стандартна. Тобто під КМовські мотори я дивлюся, що форма рами, що кріплення, все йдуть по стандарту. Довантажувачів вистачає. Тобто тут у нас спереду 4 по 15, по-моєму, чи по 12 кг. В середньому 50 кг довантажує передній міст. Ледовське повністю лінзоване освітлення, поворотники, лінзи. Оце все металеве, оце пластикові вставки. Так, по резині. Резина у нас іде широка, 7,5-16, якщо не помиляюся. Зараз, да, 7,5-16. Розборний передній диск, розборний задній диск. Задня резина 11,2 на 24. Також довантаження 25 кг ще на кожне колесо. І переднє крило йде пластикове. Пластикове на надійних кріпленнях. Тут досить такий надійна система кріплення самого крила, тобто воно не відпаде. Маса знаходиться під правою частиною, тобто за правими підйомниками. Так, тут у нас з обох сторін на болтах, на спеціальних кронштейнах кріпляться до рами підножки, для того, щоб можна було залізти з кожної сторони. І звертаю увагу, така от дуже незвична педаль через тросик бачимо. Підвісна педаль газа, підвісні педаль гальм, щеплення підвісне, все через тросики йде. І навіть враховуючи, що це не кабінник, тут стоять усюди пильнички, тобто, щоб мінімізувати пилюку і все, що може летіти. Широке крило, яке повністю закриває все колесо. Подивимось, що по навісній системі. Значить, по навісці маємо два виносних гідроциліндра, примусова гідравліка, вниз вгору і плаваючий режим. Маємо 4 гідровиходи, тобто у нас гідравліка незалежна і спереду, ззаду можна використовувати одночасно. Чулок такий, як на скаутах, тільки більш посилений. Тут, до речі, чулок стоїть від 50-го трактора.
Такий самий чулок, такий же самий можете загуглити, стоїть на кентаврах 50-х. Це надпотужно, чесно кажучи, воно тут, в принципі, не треба таке посилене, але чомусь стоїть. Ну, кажемо по факту, як є. Шестишліцевий вал, дві швидкості, причіпний нижнього положення під прицеп. Значить, під 22 яблуко під 20 палець, Т-образне наварювання, дуже товста клішня, тобто трьохточкова. Ну, слухайте, класно зроблений, повністю зашитий задній простір трактора, підсвітка номерного знаку, освітлення, поворотники, також є регульоване заднє освітлення, діодне. Мені дуже подобається. Так, по рычагам. Зараз приберемо, покажемо. Рівна повністю підлога. Там у нас основна куліса передач, тобто коробка передач, 4 передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені передачі. Це у нас перемикається швидкість ВОМу, це у нас вмикається передній привод, це у нас ручка, ручні гальма, тобто стояночне гальмо. Переходимо на іншу сторону. Тут у нас дуже багато рычагів, запам'ятовуємо, не плутаємось. Блокування диференціалу, вмикається вал відбору потужності, гідравліка основна і гідровиходи. Це у нас ЗІП, він в комплектації до всіх тракторів. Комбінована вбудована приборна панель, регулюється кермо по виліту, є зарядка для телефона, є ручний газ лапчатого типу. Дуже надійний, до речі, він хоч і дешевий, але відпрацьовує на всі 100% дуже класно. Так, ще забув сказати, у нас сидіння з регулюванням жорсткості а-ля Крамер. І по фільтрам по паливному баку. Фільтр повітряно-мастильний, типу циклон, звичайний, як на всіх тракторах. А от паливний бак тут вже на 24-х іде під підлогою 40 літрів. Тобто у вас запас потужності на 1-1,5-2 дня, як будете, дивлячись, працювати. Такий от тракторець на широкій резині з примусовою гідравлікою, підвісними педалями, повністю регулюванням всього. Коштує на сьогоднішній день 6300 доларів. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Якщо вас зацікавив даний трактор, набирайте, їх приїхала обмежена кількість, доставка по всій Україні. Пока-пока.